Півроку зволікань, всього кілька днів, щоб розставити крапки над «і» і в питанні допомоги Україні. Цього тижня Джо Байден підписав такий довгоочікуваний для нас закон. І вже американська зброя прямує на передову. Принаймні так заявляють у Пентагоні. Як приймали пакет на майже шістдесят один мільярд доларів, що першочергово отримають Збройні сили України, та як відреагували в Європі на рішення заокеанських партнерів. Наші кореспонденти е, зібрали всю інформацію і подивимося далі детальніше.
Півроку суперечок, дебатів та запеклих дискусій. І ось нарешті нижня та верхня палати американського конгресу погодили такий необхідний пакет для України на понад шістдесят мільярдів доларів. Президент Байден випробовувати терпіння українців не став і негайно підписав закон про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. На його костюмі символічний синьо-жовтий значок.
Я переконаюсь, щоб відправлення почалися негайно. У найближчі кілька годин ми почнемо надсилати оснащення до України для систем П П О, артилерії, систем залпового вогню і бронетехніки.
Пентагон одразу оголосив про перший транш на мільярд доларів. У ньому ракети для П П О, боєприпаси для хаймарсів та різного калібру артснаряди, а ще машини Бредлі, системи для боротьби із дронами та високоточні боєприпаси для авіації, яких критично не вистачало Україні.
Ukraine is in dire need of more air defense systems, and it urgently needs more interceptors.
Україна гостро потребує більшої кількості систем П П О, і їй терміново потрібно більше ракет.
That's going to be a huge priority for us all.
Сьогодні це буде величезним пріоритетом для всіх нас.
Ukraine also
Затягування допомоги з-за океану призвело до браку боєприпасів на фронті. І перекрити цей дефіцит озброєння своїми силами намагалася Європа. Як реагують там на новий пакет США та як справи із підтримкою європейських соратників, знає моя колега у Брюсселі Анна Грішина. Аню, поділись подробицями.
Юро, цього тижня по цей бік океану здивувала Велика Британія. Сполучене Королівство надасть Україні додаткові півмільйона фунтів, що у перекладі приблизно шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Від початку Великої війни це рекордний за обсягом пакет допомоги від Лондона.
Я оголосив про додаткову підтримку України на півмільйона фунтів, щоб забезпечити більшу допомогу на полі бою і захиститися від російських бомбардувань.
До пакету допомоги увійдуть понад тисячу шістсот ударних та зенітних ракет, а також високоточні далекобійні Storm Shadow, близько чотирьох мільйонів патронів та чотириста шістдесят транспортних наземних та морських засобів. Британія вперше передасть Україні високоточні бомби з лазерним наведенням Пейвей чотири, стверджує місцева преса. Ці Фунтові боєприпаси британці вперше застосували в Афганістані. Їхня максимальна дальність – тридцять кілометрів. Бомби можна використовувати як з винищувачів еф шістнадцять, так і літаків радянського зразка. Проте кількість такого озброєння – таємниця. А от до України із Німеччини цього тижня прибула система П П О «Петріот», підтвердив очільник Ем Зе Ес Кулеба. Доставили у рекордні терміни. Про її поставку Берлін оголосив лише наприкінці минулого тижня. І от вона вже в нас. Це третій «Петріот» від Німеччини. Водночас у НАТО підтвердили, що шукають ще шість. Тим часом Берлін і Лондон домовилися про подальшу підтримку Зе Се У. От тільки Німеччина досі не наважується дати нам «Таурус» навіть після схваленої допомоги США з «Атакамсами».
У тому, що стосується цієї системи озброєнь, моє рішення залишається незмінним. Але моє рішення також чітке в тому, що ми надаватимемо найбільшу в Європі підтримку Україні.
Поки Берлін відмовляє у «Таурусах», Париж запропонував Україні зірку європейського П П О «Астер тридцять». Про передачу оголосили у Міноборони Франції. «Астер тридцять» – комплексно модифікована ракета класу «Повітря-повітря», адаптована на захист військових підрозділів і критично важливих об'єктів інфраструктури. Юро, а чи варто очікувати Україні далекобійні «Атакамс»? Що кажуть у Сполучених Штатах? І чи у разі передачі дозволять ними бити по території Росії?
Аню, далекобійні атакамси надійшли таємно. Це була частина партії, яку у березні затвердив американський президент. Україні передали понад сто ракет. Їх роботу ми бачили вже тиждень тому на військовому аеродромі у Джанкої. І хоч російська пропаганда вже креслить радіус, куди прилетить наступного разу, наші союзники дали зелене світло на удари поки лише по окупованих територіях України. Наступний транш з-за океану стане рекордним в історії, який США коли-небудь передавали союзникам, анонсував напередодні очільник Пентагону. Він сягне шести мільярдів доларів, на які закуплять зброю в американських компаній, а саме перехоплювачі для систем «Петріот» і «Насамс», системи протидії дронам, артилерійські боєприпаси та ракети для винищувачів. Це наші нагальні потреби, про які на останньому Рамштайні говорив Зеленський.
Перше – далекобійне озброєння. Друге – повітряний щит. Цьогоріч російська авіація вже застосувала проти України понад дев'ять тисяч керованих авіабомб. І нам потрібна можливість збивати їх бойові літаки, щоб вони не наближались до наших позицій та кордонів. Третє – це артилерія.
От тільки отримати це все добро ми зможемо із часом. Зброю ще вироблятимуть для України. А от схвалений цього тижня мільярдний пакет надійде уже днями із американських складів в Німеччині та Польщі. Із Нью-Йорка та Брюсселя Юрій Гула, Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.